Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами відзначаємо Міжнародний день дитячої книги. І про це хочу сьогодні трішечки порозмовляти. Но спочатку послухайте, будь ласка, одну історію. Жив був у далекому королівстві маленький хлопчик на ім'я Марко. Він дуже любив гратися, бігати та стрибати. Але найбільше він мріяв знайти справжній скарб. Одного дня старенький мудрець розповів йому таємницю. Справжній скарб можна знайти не в землі, не в печері і навіть не в чарівному лісі. Він захований у книжках. Марко здивувався. У книжках? Як це можливо? І ось одного разу хлопчик знайшов стару книгу з золотими літерами на обкладинці. Щойно він її розгорнув, як раптом сталося диво.
Привіт, Марку!
Промовила йому книга. Ого, ти вмієш розмовляти? Вражено запитав хлопчик.
А вже ж, у мене живуть казки, пригоди, таємниці, великі знання. Я можу перенести тебе в чарівні світи, познайомити з героями, навчити важливого.
І раптом сторінки книги засяяли, а Марко відчув, як ніби його підхопив вітер і поніс у казкове місто. Там він зустрів важливого лицаря, мудрого чарівника і навіть маленьку зірочку, що загубила дорогу на небо. Раптом вони пройшли випробування, відчинили двері до знань і врятували країну від темряви. Коли Марко повернувся додому, він уже знав, кожна книга – це двері у новий світ. Відтоді він полюбив читати, відкривав для себе нові й нові скарби. Діти, а ви любите читати? До нас з вами, діти, завітала ще й чарівна книга і хоче з вами поділитися правилами поведінки з книгою. Будь ласка, послухайте і запам'ятайте їх. Не можна брати книжку брудними руками. В жодному разі не можна в книги малювати. Не можна лежачи читати. Не можна книгу загибати. Не треба їсти під час читання. Сторінки не можна рвати. А щоб з книгою дружити, треба їх на полицю ставити. Можна зробити закладки. Та треба книги лікувати. Запам'ятайте, діти, раз і назавжди. Одна книга тисячі людей навчає.
Гадаю, діти, що ви всі правила запам'ятали, як користуватися і берегти книгу. Бережіть, будь ласка, книжки, вони завжди будуть вам у нагоді. До побачення, мої любі!